Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я вас зустрічаю такою красотою. Нарешті, нарешті розквітли мої квіти, мої каланхої на віконечку не тільки. Обожнюю ці квіти, вони завжди починають цвісти зимою і цвітуть до самого літа. Дуже красиві. Сьогодні в мене буде таке невеличке в'язальне відео, покажу вам дві готові роботи, тобто три, і свою епопею з кардиганом, по якому я мстюся. Кардиган я в'яжу у рамках проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Не все в мене виходить з першого разу, але все я вам покажу у цьому відео. А зараз хочу, щоб ви разом зі мною насолодились такою зимовою красотою. Бачите, десь у мене ще були такі помаранчеві і жовтенькі. Але помаранчеві ось трошки є, а жовтенькі я не можу поняти, де я їх пересадила, бо я пересаджувала на роботу в горщики такі, як каланхоє, і вдома я дуже багато подарувала. Хотіла, щоб в одному горщику було багато квітів. Ну, у мене так виходить, але вони тільки починають цвісти. Так що ласкаво запрошую в своє відео про в'язаннячко. Поїхали дивитися.
Ну що, мої красуньки, я вас запрошую у своє відео, покажу свої роботи готові і покажу свої муки з кардіганом. Ну, як муки, поймете, за що я кажу. Так, зараз хочу спочатку зупинитися на оцьому календарю своєму. <clears throat> У нас 25 лютого, але коли я знімала вам відео, я питала за оцей день. Хто пам'ятає, у нас 18 лютого у нас був такий вислів. Те, що відрізняє нас від інших, зветься вашою силою. Не приховуйте її. Так от, мені дві дівчинки мої гарнюні написали свій коментар. Я тут ноутбук відкрила, щоб вам почитати. Спочатку написала мені Тамара Новікова. А щодо вислова, то я розумію це так. Як якийсь дар Божий дав від Всесвіту те, що ти вмієш робити інакше від других людей. Це може бути голос, сміх, уміння танцювати чи в'язати. І ти правильно робиш, що показуєш свій дар людям. Хтось побачить і відкриє в собі такий самий дар. І, напевно ж, своїм даром ти зробиш інших людей щасливими. Дякую тобі, Тамарочко, за вислів, бо в мене тут був такий ступор, чесно тобі кажу. І ще один в мене також прилетів коментар від Лілії із «Творю для душі». Вона написала: «Доброго дня, Оксана.
Так, бажаю творчого натхнення спільнику і пише: кожна людина має якусь особливість. Чим ми відрізняємося один від одного. Саме цю родзинку не потрібно приховувати. Знайди її в собі і пишайся тим, що ти відрізняєшся саме цим від інших. Моя родзинка, я <laughs> вмію в'язати, вишивати і багато чого. Ну як чого? Ну, щось вмію, але не все показую, кажу зразу. Так, і сьогодні ми з вами будемо дивитися 25 лютого з днем найсміливішої жінки в світі, з Днем української жінки. Захоплюємося, пишаємося і надихаємося. Я не знаю, дівчатка, коли вийде це відео, якого числа, тому що я вам скажу великий секрет, я записую трішки раніше. Але чого ми відмічаємо День найсміливішої жінки? Тому що 25 лютого день народження Лесі Українки. І чогось наше керівництво, ну, наше всеукраїнське, вирішило в цей день зробити День української жінки. Ну, я не можу зрозуміти чого, але зробили, так зробили. <laughs> Я святкую 8 березня, я вам чесно кажу. І ще такий один день української великої жінки, це, скажу вам, по великому секрету, 26 лютого. Святкуйте тиждень Масляниці з запашними вареничками зі сметаною та млинцями на десерт. Того ж у мене день народження в оцей день. Не люблю своє день народження, не знаю, ну не люблю, хоч ти лусни. На якийсь другий день посижу, а на своє день народження хочу тишини і спокою, <laughs> сидіти сама вдома, щоб мене ніхто не займав. Ну, це рідко таке буває, майже ніколи, але... Ой, але таке моє день народження. Ну, не люблю я святкувати. Єдиний раз, коли я своє день народження святкувала, це коли я переболіла якраз перед війною, мабуть, за рік, дуже ковідом. Дуже ж таки. І потім вирішила, що треба з життя взяти все, що можна. І то вирішила своє день народження відсвяткувати. І все. Так, і останній листочок на зараз, 27 лютого. Сніг розтане, сонечко засяє, а проблеми вирішаються. Клас. Так, поїхали. Перша готова робота. Задовбу, звісно, мене вже всі шкарпетки задовбали, але, дівчатки, отакенні. Шкарпетки є, я показувала в своїх планах на лютий. Сіверянка була із домішком, на сіверянку етикетки нема, домішок я вже заховала. Лежать, вони в мене зв'язалися, зараз я достану ще своє бінго. Не буду витягати, я не знаю, чи вам блистить чи ні, витягну таки, бо, мабуть, блистить. Так, витягла своє бінго, написала шкарпетки, де я їх тут собі відмітила? Ось, о, 9 номер, 42-43, це вже в цьому році виходить в мене треті шкарпетки зв'язані. Лютий місяць і треті шкарпетки. Але ще в мене пряжа лежить на планах на лютий ще на одній. Ну, тут на столі я не ховала. Далі.
За футболочку я зв'язала, але ще відео, я не знаю, чи вам випустила чи ні, не буду поки це, бо ще не випускала. На час зйомки відео не викидала. І зв'язала дві подушки. Зараз я вам ці подушки покажу. Написано в мене незаплановане в'язання, то я сюди вписала не по одній, а дві подушечки зразу в один кубик. І я так, дівчатки, прикинула. І якщо я зв'яжу собі літню майку, ось, і докуплю я собі підмот на шкарпеткову пряжу, і я собі зроблю вже малесенький якийсь подарунок. У мене буде вже одна бінго закреслена. Хух, ну, в общем, будемо в'язати. Так, бо за подушки показала, що я відмітила, бо зараз буду вам показувати подушки. Таке в мене бінго ведеться, я його веду, пишу. Просто цікаво самій, що виходитиме. Як я вже вам сказала, вага 123 грама, вони важкі, у дві ниточки. Ну, оця северянка, вона така в цьому, в бур'янах, оцих, в соломі. В общем, і в'язала, сипалося, я не знаю. І ось терчить скрізь сипається, але вони теплі. Я на наявність, нема в мене вже запасів, я вам казала, шкарпеток ніяких, хай вони будуть в мою коробочку, чи на ЗСУ, чи комусь треба. У нас рідних багато також, ну, не рідних, знайомих там, то, ну, в общем, хай будуть. Далі, як я вам показала, вже сипеться всі мої заготовки на в'язання по всій хаті. Буду по одній показувати. Спочатку не так. Спочатку зв'язала отаку подушку. Зараз, підождіть, нитка витягнулась після прання. Це моя, я вже мелькала цими подушками у цьому. А в чому я мелькала? В різдвяних зустрічах. Перша подушечка моя оця отака. Набила я її холофайбером, попрала, але щось він так трошки збився. Ну, не буду дужче набивати, не хочу, тому що це для дитинки, вона така не дуже повна. Ну, от мені таку хотілося. Інтарсія мене тут ще співає, передає великі привіти, але, дівчатки, кажу точно, я навчусь нею в'язати. Це просто я так, моє перший досвід, думаю, подивлюся, як виходить, бо в мене, скажу, великий секрет, в планах ще зв'язати таким інтарсія світерок собі. Є в мене нитка, є в мене пряжа і є в мене ну, не малюнок, а фото, по якому я надихаюся. Але нема ще в мене, ну, я ще не готова до нього. Ну, в общем, буду в'язати, покажу. От тоді я піду по мастер-класах, подивлюся, як дівчатки в'язали, і буду в'язати. Так що це моя перша подушка.
Так, це моя подушечка для меншого внука. Зробила я таке сердечко, і посерединки я поставила таку лапку. Зробила. Також тут перетяжки, зразу думала в'язати просто як жакард. До речі, тут жакард в'язався туди-сюди, щоб ви розуміли. Отак я вже навчилась. Я в'язала сюди як жакардом, ну, поки менше було. Потім я тут інтарсію почала, обрізала ниточку. А тут жакард. Сюди в'язала і назад верталася, перетяжки були. То в мене вже жакард виходить туди-сюди. Але оці ще переходи, бачите, попідловлювались. Ну нічого, повторюсь, не набивала я дуже фолофайберу. Така в колясочку подивлюся. Якщо дитина скаже, що треба тугішу, то я заберу, наб'ю тугішу. Фолофайбер ще в мене залишився. Якщо скаже, що така піде, остається така. Вагу я вам бінго показала, а не казала. Маленька ця подушечка у мене 129 грам. Гімалая Дольче, мабуть, як там плюс, як називається пряжа. Залишилося в мене отакий кубик, чи кубик, квадратик. В общем, я зрозуміла, що мені треба купити запасики моєї пряжі, плюшки, щоб в мене були. А це друга подушка. Теж набивала дуже. Бачите, такий, не знаю, чи вам видно, три зуби. Це такий, вона трошечки більша, якщо та впоперек, то ця в довжину. Ну, я тут набивала хорошо ці куточки, вони при пранні вже вона попрата, видно, повилазили. Ну, ця трошечки дужче набита. Ось спинка, як спинка, <laughs> задня сторінка отака. Просто вже в мене не було пряжі. Проходила я отак гачком, з'єднувала ці подушки по колу, потім трошечки залишила і цей. Трошечки залишила, напхала за гачком, <clears throat> затягла і попрала. Так що ці подушечки вам показую. Ця в мене витягла без фалафайбера. Я кажу вагу 162 грама. Ця подушечка класна, легенька, це буде старшому внуку. Ну як, меншому привезу, а старшому ні. Такого ж не буває, правильно ж? Бачите, вона така, якраз те, що я тут перетяжки наробила, от воно в мене чітко так і пішло. Якраз так, як і треба. Так що це в мене друга готова робота за лютий. Хух, ну а тепер, хто такі у нас з сильними нервішками, <laughs> показую свій кардиган. Зараз, дівчатки, підождіть, встану від столу, бо вже ось бабіна по всій хаті покаталася. Так, і оце кардиган number one. Тобто, ой, катаюся, катаюся.
Начала в'язати, боже, з таким азартом, я його так перла. До речі, дівчатки, накупляла цих спиць, я за них, правда, забулася. Це що? Це в нас Knit Pro, забула, як називається. Фу, ну вони мені такі тупі, ну я не можу. Ну, <laughs> я тоді лупанула, купила 5,5 на 100, мабуть, 4,5, тройка і ще щось, тільки льоска різна. Дівчатка, ну тупі, ну я не знаю, як ви ними в'яжете. Я то буду в'язати, якщо не буде чим. Ну, якщо зрівняти із Knit Pro, із Drops, ось у мене Drops надіті. То ще Knit Pro ще тут золото. <laughs> Drops вообще капець. Гляньте, який Drops. Оце Drops, а це Knit Pro. Ну, блін, ну чого ж воно таке тупе Drops? Так це я його передівала, цей Drops, тільки для того, щоб його міряти. Так, ну і розказую свої косяки. Хто в нас в'яже класно зразу і цей, косяки мої побачив зразу. Я думаю, всім понятно, що це в мене вже передіте на спинку наперед, на рукава тут все ідеально. І чогось я забулася зв'язати тут росток. Ну, але це росток, це ще не головне. Це росток, це таке. Я ж як путня людина ж, набрала методом яким? Ой, забула, як <laughs> називається цей двойний набор з петель, що в обидві сторони набираються. По 9 петельок. Отмічала кожні 10 рядочків маркерами. Нав'язала, мабуть, а ну скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, 50 петель, 50 рядочків в одну сторону, в другу, розділила на реглан, і в мене вийшло регланні лінії по дві. Отут по, боже, по скільки? По 12 петельок, мабуть, на рукава. І тут аж 28. І я вже, дівчатки, я ж бачу, що воно у мене ж не туди лягає, ви ж понімаєте? Думаю, блін, ну треба ж таки було росток. Думаю, ладно, я ось соєдиню. Ну, типа, я ж тут ще, кстати, петельку зробила ось сюди, отут, ось. В общем, я так на себе міряла, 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 міряла цілу дорогу. Оце ж зв'яжу, бо спиці поначіпляла, та й поміряла, зв'яжу, та й поміряла. Наче нічого, але ж то я в'яжу мамі, а мама ж то у мене набагато худіша, ніж я. Вона худенька, маленька, в неї там 44-й, 46 розмір, це вона кричить, бо я жирна. А то мені треба хоча б на 46-й, ну 48-й потолок, більше мені виходити не можна. Якщо отут я б на нього вийшла, але оця горловина, ну вона мене так смущала, ну вона мене так смущала. Я вже тут почала робити Оці поняли кінчики вузликами, як я завжди роблю. Колись, не знаю, чи показувала. Воно то й не видно, але воно таке плотненьке, купи держиться. Тут я вузликами забула. Думаю, ну ладно, не буду я тут вузликами зробити, я обв'яжу, а зразу ж то я в'яжу планку, щоб ви розуміли, один на один. І потім я почала в'язати лицевими. І вже це все відділила. Не знаю, чи пам'ятаєте, яка в мене бабіна була, я не знаю, чи фото в мене залишилося, чи ні. І в мене от бабіна, дивіться, скільки залишається. Оце ж бабіна і ще клубок, зараз покажу. В общем, я його в'язала, в'язала і бачу, що не тут та било, треба щось йому робити. І мене оця горловина так смущала, я вже перезнімала, ж бачу, показую петлі. Думаю, ладно, ростка не буде, буду без ростка, але, думаю, соєдиню, воно буде хорошо. Ні, дівчатки, я не видержала. Тепер number one, чи той two, чи як там правильно по-англійськи, господи. Показую далі. Зараз підождіть, бо на полу лежить усе. Мої клубки. Це в мене клубочок ще отакий. І сьогодні, блін, спустилося щас хвилинку, бо я наїхала ногою. Блін, як не так друге. О, все. Наїхала ногою на це, <laughs> на ниточку. Моє відео катаюся вам цілу цей. І сьогодні я сиділа, сиділа, ждала свої пари. У мене зараз ще на час зйомки в мене ще сесія йде. Ждала свої пари, і мене ж воно так мусолило цей кардіган, і я вирішила той не розпускати. Подивлюся, що той буде. Набрала я на додаткову, тепер, якщо ви пам'ятаєте, тут у мене ось набратий, оце ж, метод Джуді, думаю, господи, як він називається, методом Джуді ось, отут посерединки ось. І пішла в мене ось окантовка. То тут я пішла плясати ще от другого. Тут я набрала на додаткову ниточку. Господи, де воно? Не можу я всістися ніяк. Тут я набрала, дівчатки, на додаткову ниточку, набрала гачком, набрала 40 петель. Ні резинки, нічого я вже не робила, правда, протупила, треба було зробити росток. Ну, взагалі забулася. Бо без ростка, ну, не воно. Оце в'яжу, я ж бачу, що тут росток аж кричить, аж йому ж треба сюди всунутися. Ну, то я не переживаю, тому що коли я вже буду відділяти, я отут росточок зроблю на спинки, трошки зв'яжу там на 4 рядочка вище, і воно якраз буде гарно. То я так виділила ті 40 петель, правда, наперед я залишила 3.
Щось так покрутила, покрутила, виділа наперед 3, по 2 регланних, по 5 це раз залишила на рукава отут. І скільки в мене залишилося? 18 петельок чи 16, я забула, на спинку. От те, що зараз я в'яжу, уже мені получається, чи то подобається набагато більше. І я в'яжу, я ж тепер здравим розумом, я розумію, що в мене ниточки оце і ото. І ще ото цей же ж, як його, зразочок, що в мене залишається. Я розумію, що в мене ниточки дуже мало, і в мене не хвата. Дівчатка там мені написала, і Тамара писала, і ще дівчатка. <laughs> Я, до речі, коли знімала вступ до дівчатка, такі дівчатка, оце забула сказати, кардиган в'яжу в цьому проєкті. Проєкт іде місяць, помста пряжі, це так мстюся. Мстя моя йде хороша. От, дівки, ну чітко йде мстя на пряжу. Бачите, як воно? От з першого разу, я думаю, сяду, зараз така бистро шух, зв'яжу, а фіг там. Ото і мстюся, пряжа не в'яжеться, а я перев'язую. І це, і написала мені Тамара, що ти можеш додати, Алізе, ось у мене коментарі, тільки треба знайти, де вона писала. Так, дивлюся. Ні, це вона мені, мабуть, написала у цьому в чаті. В чаті тут нема. Ще можу, мабуть, Алізела на Голд, але <laughs> така фішка. Я ж то знаю, у кого є така бабіна. Це мої подружки, родички моєї. І я ж так намікнула, що вдруг не хватить, я тебе візьму. Але наподобі кольором, не таку ж, зовсім не таку, але наподобі кольором я дарила Валюшки. Ну, вони обидві написали, я поділюся. <laughs> Одній написала, що я не буду брати, буду виходити із своїми цими ж запасами, а де іншій кажу, це не твоя бабіна, я в тебе брати її не буду. Ну, в общем, що я вирішила? В'яжу я таки цей кардиган, в'язатиму я до закінчення нитки, але є ж у мене оця, що я заявляла у в'язальній толоки, те, що я в'яжу Аліні свої, ну, доні свої бомбер, куртку, не знаю. І я вирішила, що я вирішила? Я вирішила, я оці ниточки пущу трошки на низ сюди. Вони отак не дуже, я це вам показую, правда, не бачу, що у вас там виходить. Але тут такий червоний, а тут такий темно, такий підбордовий виходить. Але вони між собою цілуються хорошо, обнімаються ще, ще дуже класно. Якщо тут йде дві ниточки, якась хімія, якась хімозна із якоїсь там, це, типа, травка, але воно не травка, <laughs> дівки, воно як, дівчатки, як дощик, отой, поняли? <laughs> Я не знаю, як пояснити. Як дощик знову, як ота з Нового року. Ну, в общем, не знаю, ну щось таке. То отут аж уже ж іде хороша ж хімія, ой, кажу хімія, хороша, тут же ж навіть тут хлопок 49% шерсті, 24 хлопоки, 24% акрила і 3 поліестер, мабуть, я без окулярів погано бачу. А тут у нас іде вообще 9 хлопок, 21 акрил і 70 поліамід. То якщо дві докупи скласти, отаково, так виходить майже воно по товщині одинакове. Дивіться, як воно буде. І що я вирішила? І, як от, знаєте, кажуть, ми подумали, я рішила. Це про мене таке. Вже заплутала нитки. Верх я, дівчатки, спущу такою ниткою і дов'яжу до половини рукавів і до половини кардігана. Отакою ниткою. Я думаю, цього мені хватить, ті, що в мене в залишку. Потім я буду через полосочку пускати отаку і пускатиму так, що плавно вийду на оцю нитку, ці двойні. Плавно вийду, це такі мисля вслух, але щось буду робити. Потім я ці ниточки обв'яжу ж окантовку, бо окантовку я тут ніяку не роблю. Просто тут в мене йдуть крайні, я навіть нічого, ні узелки не робила. Я оці ж відкриті петлі залишила, тому що я тоді наберу спицями, і якась в мене тут буде окантовочка. Я пущу на окантовку, і в мене воно з собою з'єднається. У мене буде верх з'єднаний знизу. І ще, якщо я ще щось мені в голову стукне, може, то ще я можу оцей зразочок, дівчатки, приліпити як карманчик. Зробити отакий карманчик, я його ще й пришию, і ще зверху отакою окантовкою обведу. І між собою воно все ідеально поз'єднується. Тому що купляти нові пряжі я не буду, у мене в планах немає, фінанси зараз у мене не дозволяють купляти нову пряжу. І не хочу купляти, дівчатки, я хочу трошки вив'язати свої запаси. Запаси в мене є, звісно, як відкриєш, нема що в'язати, але їх валом. Ну, їх же ж треба пов'язати. То оце якраз, а на оце, що в мене в'яжеться кардиган, ну, це ж бомбер, чи що там воно таке, оце доці. Ну, я подивлюся, скільки я звідтіля візьму, а потім подивлюся, скільки в мене там залишиться. <laughs> То тоді в мене прийдеться до Валюшки брати у толоку другий свій, такий ж візьму тоді я свою цю жакард, свій лопопейсу, яку я щось на неї ніяк не дозріла. То до Валюшки, може, візьму лопопейсу. Ну, в общем, я буду все дивитися, то скільки піде ці нитки. Не хочу я докупляти, не хочу, не буду. І в запасах у мене кольору такого нема, пухнастого, такого об'ємного. А між собою воно вийде класно. Так що такі мої в'язальні процеси, такі мої продвіження, як, господи, не знаю, просування. Мої просування у моєї мсті. Мстю, дівчатки, мстюся. Думала вам випустити два відео, але Тамара просила три. Вступ, проміжок і цей.
І що, і закінчення. От вам і проміжок. Оце я вам покажу свій проміжок, тому що це вже в мене другий кардиган. А цей буду ось ну, бачите, це за сьогодні по колекції ждала. В'яжеться оця ниточка бистренько. Тут у мене, до речі, Мілтфул, оці ж дропскові, ой, дропскові, боже, кнітпровські. Класні спиці, от оці я обожнюю. Вони мені взагалі бомбезні. Тут такі кінчики, не знаю, чи вам видно, чи ні. Кінчики ідеальні, гостренькі. Я оце беру оту дропс і оте беру друге кнітпро. Ой, не знаю, куди мої очі дивилися. Дропс купляла, бо мені хотілося зйомних спиць. Це моя така мрія була. Я Діду Морозу заказала це ще хто зна коли. Я там пригала від радості, ще їх за 900 гривень брала за пачку. А тоді вже як поняла, що є ще щось краще. Ну, я хочу собі краще, у мене є мрія, але... Ох, мої мрії не совпадають з моїми фінансами. Ну, та нічого, головне мріяти. Туди закинуть туди запрос, <laughs> а вони хай там думають, як мою мрію виконати. Ну, тепер я хочу собі, дівчатки, мабуть, Мілтфул це підкупляти ще пару розмірів, щоб у мене були. Бо в мене оце одні великі, і тут льоска тільки, мабуть, 60 см, щось таке. І одні такі в мене є також, це 5,5, до речі, в'яжу 5,5. І одні в мене є меншенькі, так я їх купила, взагалі не знаю. Я думала, поняли, буду носочок отак в'язати, кругленькі такі, я колись покажу. Але мої пальці здорові, жирні, вони оті не влазять в оті спиці. Ну, в мене руки болять, це в общем. Колись покажу, витягну, бо я вже там спицями саме закидалася. Хух, так що це треба буде підкупити мені ще Мілтфул цей. Класні, класні спиці, це 5. А, 5,0 пише, я кажу 5,5. Ні, дівчатки, 5,0. А дропс витягла 5,5. Ну, та ладно. Так, все. Мої в'язальні процеси, мій проміжок. Я йду працювати. Давайте ще два листочка, бо я не знаю, коли це відео вийде. Ми вже за 27 лютого вам одірвали. Мене подружки просили наперед. Подружки мої хороші, я вам кажу зразу. Я щас кайфанула, я знімаю трошки наперед. Так, 28 лютого у нас буде п'ятниця. Ваше ментальне здоров'я важливіше за всякі треба. За всілякі <laughs> треба. Згадайте про це наступного разу, коли знову будете діяти всупереч власному бажанню. Ну, я не згідна. Якщо мені треба, то треба це дужче, чим болить, я вам скажу. І якщо мені треба, то вже мені треба, то вже все. І я його буду все одно, я доб'юсь. Якщо я щось надумала, мені треба, то вже все, то я його буду добиватися любими путями, бо мені треба. Так що моє ментальне здоров'я тут відпочиває. <laughs> У мене головне треба й лізе. Так, і останній, давайте вже до весни. Нарешті 1 березня в нас буде субота. Уф, клас.
Ну, нарешті вона, весна, час квітів, яскравого одягу та грандіозних планів. До речі, так хочеться в'язати ось весняні речі. Я не знаю, мені так уже хочеться щось. Хочеться мені, дівчатки, зараз розкажу свою тайну. Хочеться мені якийсь ажурний світерок на весну новенький, такий ажур-ажур, легенький, такий, знаєте, незамисловатий, такий легкий, такий трошки об'ємний. Якийсь хочеться ажур, і хочеться мені така букляшка, в мене є дрібненька-дрібненька, там мені подарили. І хочеться мені ще просто букляшка, такий світерок теж легенький, такий оверсайз, без ажур хочеться в ажурі, а букляшка просто така, без нічого. От мені оці два світера, і в мене такий колір лежить, зовсім не мій, але я щось на нього хожу, поглядаю. Ну, це все я вам покажу, як тільки витягну в'язати. Хай це буде така моя інтрижка. Зараз у мене кардиган. Кардиган, і що залишиться після оцього, на залишку оце. Дві речі, які я буду пов'язувати. Так, це точно вже все. Люблю вас усіх, ви мені такі рідненькі. Я уявляю, що ви мене стоїте, отак усі, хто на мене підписався, і я вам це розповідаю. Прикиньте, скільки в мене друзів. А ми з вами зустрінемося, бережіть себе. І це буде дуже-дуже скоро.